Тут були дитячі іграшки, але е, казали, що не то, що скла, казали, що і вокна, вікна вже немає, тому що було дуже гучно, дуже гучно. Лише потім, коли ми вийшли, зранку ми побачили там воронку дуже велику і, і зрозуміли, що прилетіли дуже, дуже близько.
Ігор мешкає на Павловому полі, розповідає про нічний обстріл. Відразу, як почули першу серію вибухів, разом з дружиною побігли у коридор.
И потом пошла вторая серия обстрелов. Вот, и вот когда уже вторая серия обстрелов уже была, уже выбило окно, вот, и, и этот, ну, ну, очень шумно было. Вот, и выбило, и повредила газовую трубу. Вот. Повредила газовую трубу, и пошел газ. Мы вызвали газовщиков, а сами сидели в, в подъезде.
Дуже страшно, дуже страшно, тому що перші думки, щоб дитина не залишилась сиротою. Дякувати Богові, її тут немає, але ніч, темно, дуже голосно і страшно. Дякувати Богові, що живі.
Світлана разом з дитиною виїхала з Харкова. Напередодні на кілька днів повернулася додому. Каже, боялася, щоб нічого не сталося дорогою. Тепер боїться ночі, що наближається. четвертого серпня близько десятої вечора окупанти обстріляли кілька районів – Шевченківський, Індустріальний та Салтівський.
Обстріл здійснювався попередньо з реактивної системи залпового вогню. На місці влучань снарядів були розбиті вікна у багатоквартирних будинках.
Під ударом опинилися житлові будинки, магазини, ринок, заклади освіти, школи та дитсадки та дитячі майданчики. Внаслідок обстрілу з пораненнями госпіталізовані двоє чоловіків двадцяти шести та тридцяти восьми років та сорокашестирічна жінка. Під час обстрілу вони перебували на вулиці. Стан одного з чоловіків стабільно тяжкий, він у реанімації. Інші двоє в стані середньої тяжкості.
Ка- Кошмар. Вы знаете, я вот в жизни сам видел много. Ну, я тоже перепугался. Началось все с той стороны. На балконе курил, стоял. Ну, три взрыва было где-то далеко. Вроде как ничего. А потом, как началось, это ад был действительно какой-то. А потом, честно говоря, уже не соображал. Рванул с балкона к двери, к выходу, к этой, выход на площадку. На площадку тоже выходить же нельзя. Потому что опасно, если саданет, все рухнет сразу.
Ну, долго было.
Уламками пошкодило автівки на подвір'ї. Василь дивується, як його Део Нексія взагалі не спалахнула.
Здесь у меня находится офисное помещение. Вот последствия прилета, разбитые окна, у соседей разбитые окна. Ну, конечно, очень неприятно. По сравнению с тем, что у людей разрушенные дома, и то окна это как бы настолько небольшие разрушения, что можно восстановить. Так что дом цел, это самое главное, люди целы.
На місцях обстрілів працюють правоохоронці та вибухотехніки, вилучають фрагменти снарядів та боєприпаси, що не розірвалися. Встановлюється, чим саме обстрілювали Харків. Йдеться про реактивні системи залпового вогню кількох типів.